Харі Крішна, подільчани. Зійшов з потягу, рушаючи додому, дуже захотілося посцяти. А у нас же ж нема в місті туалетів. То вимушений піти до виконкому у туалет. Це ж наша будівля, наша власність. Більше того, тут є пункт незламності. Тож рушаємо. Доброго дня.
Доброго дня. Юра, ти до кого?
Туалет.
А там на вулиці є туалет.
Не знаю, не знаю, не бачив, на вулиці не бачив. Знаю, що тут є туалет. Дякую. Каже, бачите, що ви, до речі, що ви бачили, який туалет виконкому, бачите, тут під землею, як бомбосховище, бачите, жіночий, чоловічий, бачите, така от мичка. Бачимо, в якому тут стані, бачите, тут все в пластику. Бачите, як чудово все є. От. І сушилка. Бачите? О. Ось так орієнтовно. О, посцяв, ручки помив. Зараз посушимо. О, бачите? Працює. Можна посушити руки. Бачите, ну тут все чудово, навіщо нам будувати туалет? Головне, що вони собі зробили за наші кошти. Вони в комфорті живуть і працюють в комфорті, і зарплати великі, і премії. Все у них добре, навіщо нам щось зробити? Якщо їм надати і наші умови надати, тоді вони ще й туди змінювали би. А так у них все добре, навіщо їм щось змінювати, так? Бачите, дзеркало, бачите? Все у них чудово. О. Скрізь плиточка, бачите? О. Бачите, як тут такі сходи гарні, бачите? О. Дякую.
Там кругом
А вже ж? А вже ж?
Молодець. Молодець.
Тож не будьте лохами, користуйтесь. Це громадська власність. Якщо вони не можуть нам побудувати туалети, тоді заходьте сюди. Не тільки тому, що це виконком, а це також тут пункт незламності. Отже, можете зайти, телефон підзарядити заодно по великому або по маленькому туалету. Користуйтеся. Харі Крішна.